Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Козеріг. Нагадую, друзі, що цей жовтий великий пасьянс показує тільки головні події, на що треба нам акцентувати свою увагу. Іноді людина не впевнена, чи вийде в неї її справа або якась задумка. Все це може вам підказати пасьянс, на що саме звернути увагу і як треба діяти. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут гнездо. Воно каже про те, що під кінець справи все налагодиться. Можливо, ви розпочинали якусь справу, в котрій були не зовсім впевнені, або у вас був відсоток якихось сумнівів, то карти вам кажуть, що під кінець справи все налагодиться. Ось тут добре здоров'я, зимова шапка. Це також потрібний знак.
Та начебто все. Дуже багато символів, котрі поруч, але вони не співпадають. Поруч дуже багато. Сонечко, заєць ось. Співпадати можуть тільки, наприклад, з крестообразною картою. Ось, наприклад, ікона, вона може співпадати вверх, низ, справа, зліва. Тільки з такими картами. Ось, наприклад, ключик і ключик. Ось вони по діагоналі, так не можна збирати. Збираються тільки ті, котрі поруч. Вверх, низ, справа, ліво. Ось так, друзі. Здається, порад мало, але вони дуже такі, я би сказала, влучні. Під кінець справи все налагодиться і добре здоров'я. І ось іще лисичка. Це остерігайтесь хитрої людини. Вас питаються обманути. Я помітила, що на розкладах зазвичай бувають співпадіння ось такими островками, як у вас тут. Гніздо, ліса і шапка ось тут. Або десь в одному місці. Можливо, вам так буде краще шукати співпадіння.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Зодіака Козеріг. Застереження королева мечів та порада дев'яточка жезлів. Друзі, королева мечів – це дуже така міцна жінка, мається на увазі розумна, енергійна, котра робить свою справу дуже впевнено, стрімко і продумує також все до деталей і все ретельно продумує. Застереження може в чому полягати? Якщо це ви, ваші властивості, ваші якості, то, можливо, не треба поспішати і не треба довіряти тільки своїй думці саме в цей період, якщо це стосується якихось важливих дій. Це про королеву мечів. А далі, друзі, порада, дев'яточка жезлів. Вона каже про те, що ви знаходитесь на шляху завершення якоїсь важливої вашої справи, і щоб ви не опускали рук, як сказало ваше ось це гніздо, під кінець справи все налагодиться. Вам тут може бути важко, тяжко, або вам ніхто не допомагає, або вам хтось заважає, ось тут птахи літають над головою і кричать. Але суть полягає в тому, що під кінець справи все налагодиться. Тобто не опускайте руки і будьте наполегливі в своїх діях стосовно вашої справи. А я бажаю вам успіху, друзі. Нагадую, що попереду у нас з вами ще розклади синіх пасьянсів на місяць червень, нового синього пасьянса, а також вашого улюбленого на кожен тиждень, а також розклади Таро. Запрошую, друзі, на мій канал. До зустрічі!